Вітаю, мене звати Ольга Галушко, я персональна та корпоративна стилістка, а також засновниця освітнього проекту Modeton. Сьогодні разом з брендом Kachorovska ми будемо формувати комплекти з нової колекції. І давайте розпочнемо з першого. Насправді це одна з моїх улюблених формул. Я дуже люблю активний і такий цікавий верхній одяг. Тому в якості верхнього одягу і основної речі, за яку чіпляється погляд, це, звичайно, тренч дуже красивого, насиченого кольору. І дуже часто я використовую такі речі практично як сукню, тому що в нижній частині тіла в мене легінси капрі мережевні, які в русі, в динаміці будуть злегка додавати такої цікавості і нестандартності, певної нетривіальності в комплекті. І насправді дуже часто такі комплекти, навіть не хочеться казати рятує, але справді додає такої якоїсь свіжості, легкості і невимушеності. В якості взуття в мене білі човники, які я, до речі, не застібаю. Я дуже люблю цей прийом з розстібнутим взуттям. Часто до мене приходять люди і кажуть: так, Олі, у вас взуття розстібнуте. Я кажу, так має бути, все окей. І це теж такий супер маленький стилістичний прийом, який додає м- якоїсь незавершеності комплекту, який часто виглядає дуже смачно. І в якості сумки я обрала ось таку стейтмент з люверсами. Вона дуже активна. Мені подобається, що вона практично попадає в тон до, ну не в тон, але вона така бордовіша і по факту кольори також мечаться. І є активні елементи, які дуже класно завершують цей весь ансамбль і додають такої також цікавості в певній мірі. І ще останній момент, на який я б звернула увагу, це, напевно, припіднята лінія рукава. Я дуже часто це реалізовую в своєму верхньому одязі, в принципі, в речах. Мені подобається, коли є якийсь додатковий шар. Ось бачите, так виглядає. І трошки ми припідняли лінію рукава. Одразу комплект якийсь цікавіший, грайливіший і такий стилістично заповнений. А, тут все. Йдемо далі. Наступний комплект, в якому мені дуже подобається комбінація цієї фемінності і такої утилітарності. За утилітарність відповідає дана куртка анорак. Насправді це такий практично дощовик. Я б дуже класно інтегрувала такий в свій гардероб. Мені подобається, що в ньому є певна об'ємність, його можна регулювати за допомогою куліски, припіднімати, фіксувати, так як вам це, як вам подобається, в ключі при відкритості. Але за рахунок того, що я обрала напівпрозору спідницю, звичайно, мені хотілося дати цю повну довжину. І по факту це дуже класний йде такий баланс теж грайливості і міксу різних настроїв. В якості взуття я обрала червоні неймовірні туфлі з ремінцями. Мені дуже подобається їхній носик, те, як вони припіднімають зріст, і в ключі також міксу жовтого, червоного і чорного це виглядає дуже смачно. Мені, мені подобається. І наступна Завершальна деталь — це буде сумка маленька, також грайлива, вечірнього характеру. Я дуже часто в свої комплекти додаю маленькі вечірні сумки-клатчі чи ось такого формату сумки, які додають якоїсь невимушеності і таке враження, ніби у вас не суперактивний робочий день, а ви просто вийшли кудись прогулятися. Хоча насправді це може бути абсолютно не так. І супервисока горловина, яка захищає якось від вітру, якщо таке є, і додає також певної активності в портретну зону. Мені тут навіть хочеться максимально забрати волосся, щоб на нього не падало багато уваги, а залишити саме, перенаправити всю увагу на верхню частину. Ось такий outfit. І крайній комплект на сьогодні, я його називаю вчительський, але чому б і ні? <laughs> Я часто виступаю в цій ролі. Мені дуже насправді подобається силует, неймовірно класний. По-перше, довжина спідниці, яка злегка привідкриває щиколотку. Мені дуже подобається цей силует, який красиво формує талію. Ну і, звичайно, історія з тим, що це короткий рукав і дуже класно проводити весняно такий літній сезон, адже будете відчувати себе максимально комфортно. Вирішила я доповнити його мікросумкою а, такого насиченого шоколадного кольору з певними гранжевими елементами, які класно контрастують в порівнянні з самим костюмом, з такої офіційної ділової, навіть злегка ladylike історії, і також човниками шоколадного кольору, замшевими, які насправді також гарно мечаться з сумкою. Це насправді така взагалі не моветонна історія, комбінувати сумку по кольору з взуттям, навпаки, виглядає дуже органічно та цілісно і гармонійно. На сьогодні у нас все. Дуже дякую всім за увагу. До нових зустрічей!